Ось звичайний банан. Лежить собі на столі, нікого не чіпає. Мабуть, один з найпопулярніших фруктів у світі. Правда ж? Але за цією яскраво-жовтою шкіркою ховається, ну, скажімо так, досить тривожний секрет. Секрет, через який банан може просто зникнути з нашого життя.
От ніколи не виникало питання, чому всі банани в магазині наче зроблені під копірку. Однаковий розмір, колір, смак, куди б не поїхали. А відповідь, ну, вона і проста, і трохи шокує. Це тому, що всі вони – це, по суті, одна і та сама рослина. Так, це все клони.
Абсолютно вірно. Майже кожен банан, який продається у світі, належить до одного сорту – Кавендіш. І це не просто той самий вид. Ні-ні. Це генетично ідентичні копії, вирощені по всій планеті. Тільки уявіть собі, мільярди рослин, кожна з яких точнісінький двійник іншої. Ціла армія клонів.
І ось тут, власне, і починаються проблеми. Бо, знаєте, в природі різноманітність – це ключ до виживання. А банан цю перевагу втратив. Він ніби застиг у часі, абсолютно нездатний еволюціонувати. І як так сталося? Нумо розбиратися.
Ось у чому вся сіль. Банани сорту Кавендіш стерильні. У них просто немає насіння, тому вони не можуть розмножуватися, як більшість рослин. Замість цього фермери використовують таку штуку, як вегетативне розмноження. А процес цей, ну, до смішного простий. Просто береться шматок кореня від дорослої рослини і садиться в землю. Все! З нього виростає нова рослина, яка є 100% копією батька. І так повторюється мільйони, мільярди разів. Жодного змішування генів, жодних змін. Взагалі.
І саме в цьому криється смертельна небезпека. У дикій природі види постійно змінюються, адаптуються, виробляють імунітет до нових хвороб. А наші банани цю здатність втратили. Вони абсолютно беззахисні. Бо якщо якась хвороба може вбити одну рослину, вона може вбити їх усі, без винятку. І знаєте, що найстрашніше? Ця історія не якась там теорія. Це вже траплялося. Фактично, історія банана – це просто повторення давньої катастрофи. Колись, до 1950-х років, світ їв зовсім інший банан. Його звали Грос-Мішель або Великий Майк. Кажуть, він був набагато солодшим, ароматнішим, просто кращим. І, як і Кавендіш сьогодні, він теж був армією клонів, що захопила весь світовий ринок.
А потім прийшла біда. З'явився грибок – панамська хвороба. І він почав поширюватися плантаціями, наче лісова пожежа. А оскільки всі рослини Гросмішель були однаковісінькими, то імунітету не було ні в кого. За якихось кілька десятиліть весь сорт було практично стерто з лиця землі.
От і все. Їхня генетична одноманітність стала для них смертним вироком. Індустрію тоді врятував перехід на сорт Кавендіш. Він якраз був стійким до того старого грибка. Здавалося б, проблему вирішено. Але, знаєте, природа завжди знаходить вихід.
І от ми знову тут. Справжнісіньке дежавю. Тільки цього разу ставки, здається, ще вище. Той самий ворог повернувся, але тепер він сильніший і набагато небезпечніший.
Прошу знайомитись, Tropical Race 4, або скорочено TR4. Це новий, мутований штам тієї самої панамської хвороби, і він навчився вбивати наш улюблений Кавендіш. І так, цього разу все набагато, набагато складніше.
Чому ж це TR4 такий страшний? Ну, по-перше, його не беруть жодні фунгіциди. По-друге, він може роками жити в ґрунті, чекаючи свого часу. І найголовніше, наш Кавендиш перед ним абсолютно беззахисний, нуль імунітету. І це знову повертає нас до головної фатальної проблеми. Коли всі рослини однакові, у них немає жодного шансу, жодного генетичного щита. Якщо хвороба може вбити одну рослину, вона може знищити їх усі.
Тільки вдумайтесь, лише одна успішна інфекція, лише один заражений корінь може запустити ланцюгову реакцію, яка знищить всю світову індустрію. Враховуючи, що їхня ДНК ідентична, це, відверто кажучи, лише питання часу.
Та все ж надія є, хоч і невелика. Прямо зараз по всьому світу вчені ведуть відчайдушну гонку з часом. Вони намагаються знайти спосіб врятувати банан, поки ще не пізно.
Зараз є два основні шляхи. Перший – це, так би мовити, повернутися до витоків, прочісувати джунглі в пошуках диких сортів бананів, які, можливо, вже мають природний імунітет. Другий шлях – високотехнологічний – це генна інженерія, спроба покращити ДНК Кавендиша, щоб навчити його боротися.
Проблема в тому, що обидва ці підходи вимагають часу, багато часу, а його може просто не бути. Грибок поширюється значно швидше, ніж вчені знаходять рішення. І наслідки цілком реальні. Фрукт, який сьогодні є буденним перекусом, завтра може стати рідкісним і дорогим делікатесом.
Отже, який висновок з усього цього? Історія банана – це насправді не лише про банан, це таке гучне попередження для всіх нас, попередження про те, наскільки небезпечною є монокультура, тобто наша залежність від кількох генетично однакових видів для харчування цілого світу.
Це дійсно змушує замислитися. Ми бачили, що сталося з Великим Майком, ми бачимо, що зараз відбувається з Кавендішем. Це ж наочний приклад того, якою крихкою може бути вся наша система харчування. Питання вже не в тому, чи повториться така історія. Питання в тому, з чим вона повториться наступного разу.